Всіх вітаю на каналі Крихітка Дача. Сьогодні 7 січня. От, і ми швиденько приїхали на дачу, бо нас обіцяють великі морози, тому зараз я буду вкривати свої троянди. Бо передають мінус і 11. Сьогодні дуже вітряно, а я переживаю за свої троянди нові, які я садила в цьому році. От, тому швиденько зараз перевзуюсь і буду спанбондом вкривати. Зараз йду вкривати виноград, бо він у нас осінні посадки, взагалі малесенькі. От, буду дуже добре вкривати його. Там всього-навсього одна гілочка. Вітер серйозний. Ось і наш виноград. Я вже його трішки вкривала, але потрібно ще більш щільніше вкрити. Далі вкриваю ось цю трояндочку біля сараю і он ту трояндочку. Ці дві трояндочки вже вкриті. Сюди менше спанбонду пішло, але я туди мішок додала. А тут в три слої спанбонд я склала і обмотала. Почався дощик. Зараз перейшла до цих роз і буду вкривати ті рози, які я саджала цього сезону. Нові. Одну вже вкрила і ще залишилося три в мене. Три троянди я вже тут вкрила. Подивіться, яка зараз мокра земля. Я встала і он як нога провалилася. Ще в мене одна трояндочка залишилась. Це дощ. Троянди всі вже закрила. І подивіться на цю красу. 7 січня. Наступного року насаджаю дуже багато, щоб було гарно всю зиму. Красуня. Все. <laughs> Моя душа тепер буде спокійна. Не буду переживати, що в мене замерзне. Тому далі можна їхати та відпочивати.
Слухайте, зайшла в Епіцентр подивитися, чи є насіння. Гляньте, скільки вже тут насіння різного. Ціни різні. Абсолютно. Капусти різні, он, кабаки. <laughs> Епіцентр вже готується <laughs> до весни. Ось огірочки такі, ціни не дешеві. А ось тут різні квіти є. Ну, по цінам плюс-мінус, так як і на сайтах я дивилася, приблизно такі ось ціни. От. Різноманітні є салати, томати, перці, морква є. Ось тут. Тут багато квітів є, а тут тільки цін немає. Чорнобривців багато. До речі, в мене ціни зійшли. Тому в цьому році брати їх не буду. І тут багато-багато різноманітних квітів. Чесно кажучи, <laughs> я думала, тут взагалі ще нічого немає. Але от і маки, лаванда, космея. От, ось це візьму. Хотіла взяти, візьму.
І матіола. Клас. Зараз ще подивимося з вами, що тут є. <laughs> Подивіться, полуниця з вершками. Гарно, дуже. Так, тут також. Ага, ціни он 9, 10 гривень. 9, 10 гривень. Що хочеш. До речі, ніколи не вирощувала айстру. Ох, тут вибір ще великий. Не знаю, це вже новий сезон цього сезону завоз чи ні. Такий амарант хотіла ще візьму. Скільки? 17 гривень. Не дешевий. Горошок. Клас. Горошок обов'язково потрібно взяти, мені дуже сподобався він. Так, квітів тут дуже і дуже багато. Соняшники вон різні, які не всходять. <laughs> Ромашки вон там. Коротше, дуже-дуже багато всього. Можна вже приїжджати <laughs> та купляти. Заячий хвіст хотіла також спробувати виростити. Сухоцвіт. А, це сухоцвіти, так. Ой, боже мой, ще завалю стінку. Це ж кермек також сухоцвіт. Ешольцію хочу взяти, але хочу одного кольору, щоб була. Ну, ось так, такі ціни. От. А дивіться, яка капуста є. Кабаки. Чудо-огород, момордика, індійський огірок. Боже, що це таке? Він взагалі їстівний чи ні? <laughs> Базилик. Такі цікаві. Добре. Так, ух. Так, добре, закінчу, бо рядом продавчиня ще й <laughs> материться. Ну що, виходжу я з Епіцентру. Трішки он накупила на 168 гривень. Начебто трішки-трішки, а ціни. <laughs> Ой, ну добре, потім вам детальніше покажу. Ось так нас засніжило. <laughs> Повно снігу. Мої поїхали кататися.
Добре, що вчора поїхали на дачу, та я прикрила свої троянди. Не буду тепер за них переживати. Ось така краса. Я таку зиму люблю. <laughs> Чим то болото. От. Дуже гарно в нас тут. Зимова сказка справжня.